Далі теж тема дещо міжнародна, але, звичайно, вона енергетична, тому в нас експерт з енергетичних питань. Далі Генадій Рябцев. Пане Геннадію, вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку. Ну що ж, ми розпочнемо із таких українських внутрішніх питань. Тариф на електроенергію не планують підвищувати до 6 гривень у 2024 році. У цьому запевнив міністр енергетики Герман Галущенко. Принаймні, це рішення точно до кінця опалювального сезону. Дивитися на ситуацію буде лише у квітні. Утім, за словами міністра, наразі немає ні проєктів, ні розрахунків. Про підвищення цін на електроенергію ми побачили цю інформацію у кінці січня. Народний депутат і член комітету з питань енергетики, житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк про це нам повідомив. Що відбувається? Чому немає такої узгодженої реакції, узгодженої позиції? Будуть підіймати ці ціни чи не будуть підіймати ці ціни? І потім, звичайно, перейдемо, як анонсувала, уже до міжнародних тем.
І взагалі, пане Геннадію, чи це законно піднімати тариф, ну, більше ніж на 100% за раз? Ну, тому що якщо до 6 гривень підняти, то це більше ніж на 100%.
Ну, перше, законно, тому що це не заборонено законом. Так?
На жаль, так.
По-друге, звісно, до 6 гривень ніхто піднімати відразу не буде, але розрахунки є. І ці розрахунки свідчать, що в тому разі, коли ми хочемо, щоб в міжсезоння відбувалися всі планові ремонти на енергооб'єктах, то потрібно десь взяти кошти.
Угу.
В бюджеті коштів на це немає.
Пане Геннадію, це все зрозуміло.
Для того,
Чому немає узгодженої позиції? Чому не вийдуть до людей і не скажуть, ось так от будемо підіймати, немає коштів, потрібно поповнювати бюджет, у нас там дефіцит і так далі. Один каже про одне, інший каже про інший.
тому що рішення ще не ухвалене.
Кого слухати і до кого прислуховуватися?
Тому що рішення ще не ухвалене. І це рішення, звісно, є непопулярним. Ніхто не хоче першим зібрати на себе різноманітні негатив від засобів масової інформації, від вашого каналу, який одразу скаже, що не можна піднімати тарифи під час
Критику.
Ні, пане Геннадію, ми залюбки роз'яснимо, якщо от потрібно
війни.
Звичайно.
підняти тарифи, там, та, ми вийдемо, запросимо експертів, вас запросимо, народних депутатів, всіх, хто там приймає рішення, і будемо просто про це говорити і пояснювати.
Ну, народні депутати не ухвалюють це рішення. Тобто це не рішення народних депутатів, це все ж таки рішення уряду.
Кабміну, да. Ну, звичайно.
І так, і скоріш за все, після завершення опалювального сезону це питання знову ж таки буде поставлене, і Оскільки мені відома думка майже всіх профільних експертів, всі кажуть, ну, мої колеги кажуть, і я до їхньої думки також приєднуюсь, що ціни на електричну енергію для всіх споживачів, в тому числі і побутових споживачів, піднімати потрібно. І тарифи на розподіл електричної енергії також потрібно піднімати. Тому що просто немає джерел надходження коштів, окрім сплати за спожиту електричну енергію, для того, щоб забезпечити нормальне фінансування міжсезонних ремонтів як на компанії, які генерують електричну енергію, так і на компанії, які її розподіляють. Це не 6 гривень, безумовно, і тому тут я підтримую пана міністра, там 6 гривень в розрахунках, про 6 гривень в розрахунках не йдеться.
Пане Геннадію.
А про яку суму йдеться?
Є різні плани, тобто тут залежно від того, кому буде, який розподіл буде з цього підвищення, тому що ми розуміємо, що єдиного тарифу, єдиної ціни для всіх споживачів на ринку електричної енергії бути не може, але йдеться про суму від 3 до 5 гривень за кіловат-годину.
Угу.
Пане Геннадію, щодо фінансування, да, от давайте роз'яснимо цей момент. Чи це пов'язано з бюджетним дефіцитом України і з тим, що, власне, і підтримки немає західної, і в тому числі бюджетної, яку ми отримуємо, так, ну, і підтримка є частково, звичайно, є, Євросоюз вже проголосували, але по Сполученим Штатам, от ми щойно дискутували, поки що питання лишається відкритим насправді. Ну і МВФ теж незрозуміло, тому що МВФ начебто був прив'язаний до в цілому того зверстаного бюджету з допомогою Сполучених Штатів, да, їх програма, а тепер, мабуть, якийсь буде перегляд, чи зараз вони в очікуванні. Отже, чи пов'язано все це з бюджетними, так, труднощами?
Так. Ну, власне кажучи, ну, через це і будуть ухвалюватися непопулярні рішення. Звісно, що під час опалювального сезону ніхто ніякі тарифи не піднімає і ціни не піднімає. Про це було однозначно сказано, але це не означає, що після його завершення в квітні місяці це рішення не буде ухвалене, тому що немає коштів. Ну, дійсно, ну, просто, ну, уявіть собі, кожен...
Зараз за рахунок чого ми покриваємо дефіцит у сферах? За рахунок внутрішніх наших резервів чи за рахунок допомоги, яка надходить за межі?
Так. Якщо казати про енергетичні компанії, то вони не отримують якоїсь допомоги з державного бюджету, тобто єдиним джерелом надходження коштів для них є ті кошти, які сплачують споживачі.
Угу.
І, звісно, є допомога, і допомога міжнародна, і допомога в рамках там енергетичного фонду допомоги України, але не можуть західні наші партнери профінансувати підтримання тих цін і тарифів, які, на жаль, зараз або дорівнюють собівартості виробництва електричної енергії, або навпаки є нижчими за собівартість, якщо йдеться про теплову генерацію. На жаль, дуже сильно постраждала теплова генерація, і ми бачимо, що ось на днях ще одна теплова електростанція вийшла з ладу, і причому на декілька місяців вийшла з ладу, скоріш за все. І потрібно вживати заходів для того, щоб ми все ж таки були з цією самою електричною енергією, яка з повітря не береться.
Пане Геннадію, і ось тут прозвучить зараз, я озвучу аргумент, який звучить часто, опонуючи, так би мовити, це те, що несправедливо на людей перекладати наслідки російських терористичних атак на енергетику. Тому що люди ж в цьому не винні, так, і відповідно це треба перекладати на Росію.
А на кого перекладати?
І відповідно треба шукати міжнародний механізм, за яким все ж таки Росія буде це компенсувати.
Шукати, шукають, шукають.
Угу.
Шукають і шукають наполегливо, але ці компенсації, якщо і будуть, то вони надійдуть до українського споживача, до всіх громадян України, по-перше, після завершення війни, а не раніше, а по-друге, ну, для цього потрібні хоча б нормативні підстави. Нормативних підстав зараз ані європейці, ані американці поки що не знайшли. Вони, скоріш за все, їх знайдуть, але ми ж не можемо чекати цих компенсацій, коли переривається постачання електричної енергії. Ми всі кажемо, що нам потрібна ця електрична енергія, причому неперервно потрібна.
Угу.
Ми всі не хочемо повторення минулої зими, коли велика кількість споживачів впродовж декількох годин на добу
Ясно. Так, ми пам'ятаємо.
Давайте поговоримо, пане Геннадію, з вами ще і про газ,
була без світла.
Зрозуміло тут.
про російський газ, який проходить через Україну. Наприкінці 2024 року закінчується п'ятирічна угода, так, із Російською Федерацією. І, власне, сьогодні це тема нашого опитування, яке ми ставимо нашим глядачам. І хочемо запитати вашу думку, чи варто Україні припинити транзит російського газу? Традиційно три варіанти відповідей. Так, геть від ворожого. Другий варіант відповіді – ні, це наші гроші. А тут варто зазначити, що за 2 роки повномасштабної війни оцей контракт з Російською Федерацією приніс Україні понад 10 мільярдів доларів. Ну і третій варіант, який ми вам пропонуємо – ні, це ні на що не впливає. Який варіант оберете ви і загалом як ви оцінюєте, потрібно продовжувати, не потрібно продовжувати?
По-перше, ну, щось там з 10 мільярдами доларів за 2 роки, це щось, хтось там декілька нуликів дописав.
Он як.
Це, мабуть, у гривнях було.
Ну, да, мабуть, все ж таки не в доларах.
З економічної...
А скільки нам Росія платила на рік за цей транзит, приблизно от в середньому? Чи це не...
А це спитайте у компанії, яка організує відповідний транзит, і нею є група «Нафтогаз». Вони точно можуть сказати, скільки сплачено «Газпромом», але точно можу сказати, що не в повному обсязі вони сплачували, і тому компанія готує, точніше група компаній готує черговий позов до арбітражу для того, щоб все ж таки з «Газпрому» ці зайві гроші вичавити. Звісно, що зайві, да, для нас точно зайвими не будуть. Звісно, що це рішення може бути реалізоване, якщо воно буде. А знову ж таки, лише після завершення війни в рамках оцих всіх компенсаційних виплат, але позови відповідні готуються. Відповідь на ваше питання, до речі, вона очевидна. Група «Нафтогаз» заявила, що ніяких продовжень контрактів після 24-го року не буде. І це було підтверджено і в уряді. Тобто, звісно, що компанії можуть європейські зробити щось для того, щоб підписати двосторонні контракти безпосередньо з російською компанією. Ну, давайте подивимося, хто з європейських
Пане...
Тобто в нас контракту з Росією не буде, так, пане Геннадію, але з нами можуть європейці заключити контракт на транзит від кордону з Росією.
компаній ризикне це зробити.
Я правильно так розумію, якщо по-простому?
Так, можуть, але я ще раз кажу, потрібно подивитися, яка з європейських компаній ризикне підписати прямий контракт, поїхати до Москви і в присутності президента Російської Федерації підписати з Міллером контракт про покупівлю російського газу.
Угу. І отут, власне, я, пане Геннадію, я себе
Це цікаво.
Я навіть знаю кандидатів, хто може.
хочу себе поправити. 10 мільярдів доларів за 2 роки – це не в наш бюджет, а в бюджет Російської Федерації, країни-агресорки.
Це росіяни заробили, да, на транзиті.
Тобто це Росія заробила, так, я тут помилилась, тому себе виправляю.
Да.
І це як ще один із тих факторів, що, певно, потрібно це припиняти, або це гроші, які Російська Федерація потім направляє проти нас, проти мирного населення, вбиває нас і, зокрема, на лінії фронту веде бойові дії.
До речі, тут НАЗК має замислитись, чи не треба, <laughs> значить, Оператора ГТС включити в список спонсорів тероризму?
Да, ведення війни.
Ну, виходить, що так, за їхньою логікою, пане Геннадію. Ні, не так?
Ні, тут не можна, тому що всі ці зобов'язання передбачені, зокрема, угодою про асоціацію України з ЄС. Ми не можемо, просто ми не мали права переривати транзит до завершення відповідного контракту. Ну а після завершення контракту ніхто не може змусити нас підписати новий контракт чи підписати угоду з європейськими операторами про забезпечення чи організацію цього транзиту нашою територією. З цілком зрозумілих причин ми зможемо послатися на будь-які умови, ну, на форс-мажор, на війну, на повномасштабні дії, на незмогу забезпечити безпеку транспортування, і матимемо на це всі права. Тому в мене, ну, немає якихось там оптимістичних прогнозів щодо того, що через Україну зможе йти транзитом російський газ у 25-му чи 26-му році.
Угу.
Ой, пане Геннадію, так.
Ну, поки що у прес-службі Кабміну сказали, що розмовляти з Російською Федерацією не будуть і продовжувати контракт також не будуть. Будемо стежити за оновленою інформацією. Вам дуже дякуємо принагідно, що знайшли час, долучилися до нашої розмови. Це дуже важлива тема. Генадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, був з нами на прямому зв'язку.